На замовлення Міністерства оборони крюківські вагонобудівники розробили сучасний мобільний лазнепральний комплекс. Адже дотепер у Збройних силах користувалися пересувними банями, розробленими ще в далекі 60-ті роки.
Комплекс состоит из двух модулей. Модуль, который смонтирован у нас на автомобильном шасси, это модуль прачечный. Модуль, который смонтирован на шасси прицепа, это банный модуль.
Комплекс обладнаний двома роздягальнями, душовою на 5 осіб, пральними та сушильними машинами. Все працює повністю автономно.
Мы можем перемещаться на удаленные точки обслуживания воинских подразделений, беря с собой 2,4 тонны воды. В банном модуле у нас 1,5 тонны воды.
Розробники використали сучасні стійкі до корозії матеріали. Також подбали, щоб навіть у польових умовах воїни могли відчути максимальний комфорт.
Зазначені комплекси планується використовувати в зоні АТО, в базових таборах і на другій лінії оборони.
Військові кажуть, що вже використовують близько 10 лазень, переобладнаних волонтерами. Проте аналогів подібного комплексу поки немає. Нині він проходитиме випробування в зоні АТО.
При позитивному результаті буде прийнято на відповідне озброєння і проведена закупівля.
І ми дуже раді тому, що в Україні з'являються виробники таких банно-пральних комплексів, що це вітчизняні виробники, і якість цих комплексів дуже достойна.
Володимир Кухарський, Євген Солодовник. Час ще.